Всім привіт, друзі! Вийшов покопати, але не думав, що буду знімати. Так, вийшов на пару годин. У нас іде дощ. Дивіться, що вже знайшов. Я на місцях, де скіфи. Дивіться. Обломиш скіфського накінечника. Але то, друзі, не це хочу я вам показати. Тільки що от був сигнальчик, викопав. І ще не знаю, що це, але догадуюсь, я взяв тільки в руки. Дивіться. Бляха, руки тремтять. Дивіться, яка краса. Що це? Якийсь амулет з шипами. Оце краса. Цілий. Оце, друзі, кайфова знахідка. Хо-хо. Що це? Якісь прикраси. Дивіться, скіфські. Так. Оце да. Я в шоці. Хо-хо. Зараз фоткаю. Підкажіть, що це таке. Пройшов ще декілька рядків. Нічого не було. І тут сигнальчик. Давайте все-таки покажу. Так, лопата. Сигнальчик вісімнадцять. І на поверхні отакий красень. Опа. Опа. Який красень, а? От такий от наконечник. Скіфи іншого типу, але не менш приємний. Берем оце так. Так, вже, вже темно. Отак от, друзі, покопав. Півтора наки і амулет, чи, чи що це таке, чи підвіска. От так от. Всім до нових зустрічей.